В ректораті Ужгородського національного університету відкрили виставку малюнків дітей з Харкова, Сєвєродонецька, Маріуполя та Краматорська, що тимчасово проживають у селі Часлівці Ужгородського району.
До Дня захисту дітей була така створена нами всіма ініціатива, щоб вони намалювали якісь малюнки, що вони бачать, що в них на душі, як вони відчувають зараз цей світ. Ну і от ми тепер можемо це все діло побачити. І мені дуже подобається, що от вже нема такої переваги, як ми коли прийшли, перевага чорних, коричневих, таких темних кольорів. Тому що да, діти реально пережили стрес, вони не знали, куди вони приїхали, що їх тут чекає, як вони тут адаптуються. Але завдяки небайдужим людям діти реально змогли більш психологічно відійти від того стану, який вони пережили, починаючи з 24 числа.
Художниця Оксана Задиранчук, що працювала разом з дітьми, каже, мистецтво та творчість дають змогу дітям відволіктися від усіх подій та перенести свої емоції на папір.
Ця виставка є особливими емоціями дітей, які приїхали на Закарпаття під час війни. Ці діти дуже емоційні, дуже відверті. Вони, як підлітки, не втратили той цікавості до світу, то дуже видно по їхніх роботах. Я їм запропонувала приїжджати до них і проводити з ними час. Час з ним дуже легко спливає, бо вони такі самі по собі цікаві, долучаються до роботи, емоційні. І коли я маю час, я до них просто приїжджаю. Коли я побачила, які роботи вони створюють, ну, ховати їх там по полицях або очікувати, що вони десь пропадуть, було жалко. І, до речі, дуже хотілося приємно зробити дітям, бо вони свої роботи створюють там тиждень, два, викладаються, витрачають на тут життєвий свій простір, свій час. І тому рішення прийшло само по собі, бо роботи є, і жалко, що їх ніхто не бачить.
Виставка проходить за ініціативи учасників громадської організації «РукаДопомоги».
Від початку війни ми почали займатися з дітками ВПО, які були змушені покинути свої домівки. І ми вирішили якось їм допомогти, морально розвантажитися, якось їх відволікти від тих спогадів, переключитися, розважити, можливо, дечому навчити. Ми до них приходили, вони спочатку були такі відчужені, ніби трошки насторожені, трошки налякані. Але потім з часом вони побачили, що ми нічого поганого їм не зробимо, ми їх намагалися зацікавлювати, ми їх просто любили.
Волонтери наголошують, що саме діти наразі є найвразливішою категорією населення, тому потрібно підтримувати та заохочувати їх відкриватися світові та пробувати щось нове.